Вітаю, друзі, двадцять сьоме жовтня. Сьогодні з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами вже традиційно в студії політолог, експерт-міжнародник, і я називаю так, політолог-міжнародник, хоча це зовсім така, не зовсім правильна дефініція, але все ж таки ми її будемо використовувати, Максим Несвітайлов. Вітаю тебе, друже.
Вітаю, як завжди, з великим задоволенням.
Ми з Максимом будемо говорити, друзі, про внутрішню політику, тут мови навіть немає, ми навіть і про це щойно говорили до початку запису, але, як ви бачите, торкаємося більше питань, які можуть тим чи іншим боком нам прояснити ситуацію щодо завершення російсько-української війни, бо тоді про внутрішню політику говорити буде зручніше. Тому, а відтак, зараз ми дійсно продовжимо говорити про те, що відбувається на треку переговорів Москва-Вашингтон. Буквально днями у Вашингтоні був представник Путіна Кирило Дмитрієв. Він за великим рахунком нічого не, не сказав, але його такий скоропостижний, як я називаю, візит до а, США засвідчив, що у Кремлі побоюються позиції Трампа. Трамп сьогодні вкотре сказав, що досить тобі, пане президенте Росії, брязкати своєю зброєю. Давай думай, як завершувати війну, а то твій буревісник мені зовсім, каже він, не подобається, що ти там розповідаєш. Думай дещо про інше. Ну і Лавров виступив із заявами, ми зараз їх торкнемося. Я тебе, друже, хотів би запитати, як ти оцінюєш взагалі візит Дмитрієва до Вашингтону, ціль, що він отримав від цього, як відреагували, чи правильно зробили росіяни, що вони його відправили, чому вони його туди відправили врешті?
Ну, як е, пишуть деякі медіа, нібито візит той був запланованим, хоча виглядав він абсолютно...
Я, я перепрошую, ким, де і куди, вибач.
Так, бо виглядає це як абсолютний експромт, бо росіяни, ну, наче чи не готувались, чи вирішили взагалі не вносити е, якихось корективів в комунікаційну стратегію, тому що ну, те, що вони зробили, було прям на наше щастя дуже великою помилкою. Тому що от були певні, от я це називаю так, е, е, був у них такий певний інтимний трек взаємодії між е, Трампом і Путіним.
Так. Угу.
От е, така романтична приватна комунікація, ці багатогодинні розмови, це ось ти клади перший слухавку, ні ти клади. У них ось е, цей броманс тривав певний період часу. І Путін дуже успішно Трампом маніпулював. Але він це не виставляв на паблік.
Він якось публічно намагався так підкреслено ввічливо до Трампа звертатись, замоложував його, якісь картини дарував, розповідав, що ходить в церкву молитись за його здоров'я.
Мгм.
І коли Трампу навіть ось недавно Нобелівську премію не вручили, він сказав, що Трамп заслужив, і оце все, і, і Трамп вибори виграв, і якби е, Трамп був президентом, війна б не почалася, і оце ось все, все, що хотів чути Трамп в свою сторону. Але все ж таки десь вони там увірували, що м- ну, Трамп прям дійсно е, ні на що не годен, і перестали навіть старатись. От, е, і Трамп втратив те, що він дуже цінував, оці якісь там залицяння Путіна, оці танці навколо нього перестали давати йому хоча б якийсь привід е, для того, щоб, ну, стримуватись від, від деяких дій. І тут зараз, коли Трамп очікував чергових реверансів, коли він чекав на якесь задобрення в свою сторону, на якийсь результат після розмови з Путіним напередодні зустрічі з Зеленським, тому що Трамп зі свого боку зробив крок, так? Він так задав певну планку, там оце, каже, паперовий тигр, там дамо томагавки, оце ось все. І він очікував, що ну, має бути якийсь крок назустріч, так? Щоб, ну, от я виклав карти зі свого боку, дай мені щось, щоб у мене був привід е, зробити крок назад. І Путін йому зателефонував за день до зустрічі з Зеленським. Це було логічно, це було передбачувано. І тоді, та й ми з тобою говорили, що очікується, що, ну, щось він йому має запропонувати таке, щоб на якийсь час Трамп від нього відчепився, щоб він заспокоївся.
Мгм.
Щось таке. Але Путін не дав нічого. Він прийшов абсолютно з тими позиціями, які в нього були до того. І якби, як показала потім розмова Рубіо з Лавровим, ну, ці позиції взагалі не тягнуть навіть на те, щоб зустрітись і їх обговорити. І тут вони відправляють Дмитрієва, бо, якби, очевидно, санкції досить серйозні. Чесно, я не очікував. Ну, тут не буду лукавити, якось міркувати. Це, це для мене стало абсолютним сюрпризом, тому що ну, це не картонні якісь санкції, це санкції проти реально двох.
Так.
Ну, тут я про них навіть не говорив, бо я не міг припускати, що санкції, на які Байден не наважився, запровадить Дональд Трамп. Ну, це дійсно, це дійсно здивувало. І я думаю, що здивувало багатьох, в тому числі і Китай, але думаю, про Китай ми пізніше поговоримо.
І тут росіяни вирішили просто, ну, обрати взагалі якийсь дурнуватий підхід. Я не розумію, ну, точніше, я припускаю, на чому він базується, але обрати це як основну стратегію було з їхньої точки зору помилкою. Бо Дмитрієв почав щось там розповідати, що з Росією не можна так говорити з позиції сили. Почав говорити про цей буревєснік. Ну, типу, там ця його навіть заява «Я доніс до адміністрації Трампа е, інформацію про успішне випробування буревєсника». Ну, що це таке? Ну, та, так не можна говорити.
Максиме, а з ким Дмитрієв зустрівся з адміністрацією Трампа?
А ось це питання. Чи взагалі, ну, просто навіть не було інформації про те, що він з Віткофом побачився.
Так.
Бо говорили про те, що він має з Віткофом зустрітись. Але навіть інсайдів про це не... Ну, я, я читав західні медіа, я не ну, єдине, з ким він зустрівся, це точно підтверджена інформація, крім того, що він з журналістами говорив, він ще зустрівся з конгресвумен Анною Пауліна Луна.
Угу.
Оце точно, що він зустрівся, це ж він і передав квіти від Путіна, передав оці цукерки. Знаєш, які є в цих сувенірних лавках, оці дешеві там цукерки, якась шоколадна камасутра, щось таке, отакі з такими плиточками. От там от словесна камасутра від Владимира Путіна була з дуже пафосними цитатами.
Угу.
І так це не Трампу було подаровано, але, очевидно, вони це считали сигнал як в свою сторону. І там дуже такий провокативний сигнал.
Угу.
Тобто це дуже прям така позиція, ну, ці цукерки, очевидно, що про них говорили, очевидно, що Трамп про це знає, що йому про це сказали.
Угу.
Кому б він не розповідав цю інформацію про Буревєснік, вона також до Трампа дійшла, чи напряму, чи через медіа. Ця ж історія з, з їхньою вигадкою про контингент десятитисячний, оточений Збройних сил України. Знову ж таки, вони почали витягувати ці історії, які, ну, там спрацювали раніше, і вони вирішили, ну, не будемо взагалі нічого вигадувати.
Угу. Угу.
Трамп тоді повівся про те, що п'ять тисяч військових в Курській області оточено. Ми стравимо йому це все. І, ну, як на мене, найбільш яскравий показник – це відповідь була саме від Скотта Бессента, бо е, я дуже люблю там в Телеграмі є деякі канали, е, прям які є яскравими представниками адептів секти свідків договорнячка.
Угу.
Е, я пам'ятаю ці всі зустрічі там, коли там той же Джидді, там аналізували, хто десь з ким зустрічається, які склади делегації, які йдуть на Аляску, і говорили, ну дивіться, Дмитрієв – це людина про бізнес, про економіку, бабки, темки, мутки, схемки. Бессант – це безпосередньо та людина, з якою він мав вести комунікацію. Їх постійно так зв'язували, що от щас Дмитрієв з Бессентом про щось домовляться, і все, і буде договорнячок, Україну злиють, чи ще щось, там Росія з американцями домовляться. От, типу, їх, ну, ставили приблизно на, на один, на один рівень, що от вони мають вирішити між собою економічні питання, які призведуть там до покращення взаємовідносин США і Російської Федерації. І Бессант виходить і просто розмазує Дмитрієва. Ну, от, я не люблю такі особливо прям супергучні заголовки там і такі фрази, але прям він його розмазав. Ну, тому що те, як він про нього говорив, це прям з такою зневагою, з, з такою, каже, що мені коментувати слова якогось російського пропагандиста.
Ага.
Ну, що він ще може сказати? Хто він взагалі такий? Це, мені здається, найкращий був підсумок візиту Дмитрієва. Ну, росіяни зганьбились. Вони прям, вони, ну, поїхали з якоюсь позицією сили, з, з цими знову ядерними погрозами, з цими історіями.
Так.
Ну, це показує на те, що вони просто не знають, як на це реагувати. Вони розгублені, і це дуже добре. Це дуже головне зараз цим правильно скористатись.
Погоджуюсь, так. Скажи, друже, а, а е, якщо брати до уваги от таку от риторику з Білого дому і поведінку Кремля, дійсно поведінку Кремля дуже дивакувату, це повний провал, чи можна робити попередній висновок, ну принаймні я скажу відверто тобі, я, я роблю такий висновок, що Трамп а, зловив а, хвилю, йому це сподобалося, і він починає давити на Путіна, бо заяви його про те, що ти не розмахуй своєю зброєю, давай погоджуйся на щось, ніякої зустрічі не буде, допоки не буде усвідомлення того, що закінчується війна, має закінчитися війна, ви маєте припинити стріляти. Трамп на хайпі, він зараз реально от хайпує, він готовий там вже, ну, він відчув жертву. Чи так це, чи ні?
Угу. А, ну, тут, мені здається, що все ж таки спрацювала більшою мірою, в першу чергу, методична робота кількох притомних людей адміністрації Дональда Трампа. В першу чергу Марка Рубіо, який, uh-huh.
Угу.
от вийшла гарна стаття на Bloomberg про те, як він наростив там свій е, вплив в адміністрації. Він дійсно молодець, він крок за кроком рухався до цього поступово, е, прогрівав цю історію. Просто десь вже здавалось, що це так довго триває, що це, мабуть, і не спрацює. Але, неочевидно, от саме зараз це почало давати плоди. Десь він так гарно здружився з Венсом. От вони почали спільно якось так комунікувати деякі питання якраз з Бессентом. І отак потроху, потроху, потроху вода підточила е, Ех, цей покритий рудим мохом камінь. І я думаю, що так, десь Трамп входить в певний смак, тому що для нього, от мені здається, Путін завжди був зразком такої маскулінності, прикладом такого диктатора, яким сам Трамп хоче бути. От він хоче мати таку владу і так далі.
Мгм.
І зараз е, йому дають побачити, що ну, от, е, він то ніколи цього не визнає, але я думаю, оточення це розуміє. Вони хочуть побачити, ну, не побачити, показати йому, щоб він сам повірив, що він вже крутіший за Путіна, що він може вже Путіна залякати, і що Путін може грати його за, за його правилами. І дійсно йому це, йому це може сподобатись, тому що дуже довгий час не було такої позитивної аури навколо Трампа, і дійсно, ну, його прям похвалили ті ж самі ліві ліберальні медіа за ці санкції.
Мгм.
І багато хто прям сприйняв це дуже позитивно. Я думаю, що йому це, це може і сподобатись. І навіть Китай в цій ситуації виглядає здивованим, мені здається, і навіть дещо розгубленим. Я думаю, Трампу...
Окей, зараз ми, ми зараз з тобою повернемося до Китаю. Тут я хотів би у тебе ще е, поточнити на рахунок заяви Лаврова.
Угу.
Сьогоднішньої ми перед початком запису про неї згадували. Лавров сказав, що вони чекають план від Трампа, від Сполучених Штатів Америки про завершення війни. Таких планів не надходило, тому і переговорів немає. І Зеленський <clears throat> повідомив про те, що вже кілька разів американці передавали пропозиції Кремлю про припинення російсько-української війни, але фідбеку нема. Де тут правда, де ні, і про що йдеться?
Так, я якраз знайшов е, цей перше джерело е, там, того, що висловлювався е, Лавров, бо там багато, я, ну, да, і, і в наших медіа е, не всюди прям точно передали те, те, що він говорив, там було незрозуміло, про, про які плани йде мова, і е, більшою мірою в контексті е, мова йшла саме про Анкоридж, про їх, про зустріч Путіна і Трампа на Алясці, і про те, що Путін тоді висловився, висловив готовність рухатись по тому плану, який вони сприйняли як американський, виходячи з комунікації з Віткофом.
Мгм.
І от тоді вони вирішили, що американці погодились на те, що потрібно продавити Україну на здачу Донбасу, і в обмін на зупинку...
Ну, хіба було не так, Максиме?
А, що що?
А хіба було не так? Хіба Трампа не подавили тоді?
Ну, то виглядало так, вони сприйняли, що Трамп на це погодився повністю.
Ну, Трамп лише вперше за- сказав, де має зупинитися війна. Він ніколи про це не говорив. Перепрошую.
Ну так, ну, коротше, і це вони якраз повертається до цього питання, що от продавіть Україну, по суті, на те, щоб вони вийшли з Донецької області в адмінкордонах, і тоді щось може з цього вийти. Це от якраз натяк в цю сторону. І Дмитрієв також, до речі, про це говорив, тому що він там Не пам'ятаю, кому інтерв'ю, чи сі бі ес, чи комусь сказав, що от ми там близькі до наближення, от Україна а, зараз зробила прогрес, вони вже готові зупинитись по лінії розмежування, вже не вимагають повного виведення російських військ.
Так, так, так. Мгм.
От ми наблизились, натякаючи, що Україні треба ще піти на поступки, але от зараз у американців сформувалось враження, що Україна вже пішла на достатні поступки, і, в принципі, нас, ну, немає за рахунок чого продавлювати на ще якісь кроки, тому що ми, ми зробили все, чого хотіли американці, частково те, чого хотіли росіяни, і Росія зі свого боку не зробила нічого.
Мгм. Мгм.
І просто це вже виглядає як такий прям шантаж і тиск не на Україну, а на Сполучені Штати Америки, що Росія використовує американців як посередників в тиску на Україну.
Так.
Ну, це вже не, не, зовсім не та позиція, яку собі уявляв Білий дім, коли заходив в цей переговорний процес. Тому я думаю, що, що Лавров нібито й посигнає, посилає цей сигнал, але я сподіваюся, що там його правильно розтрактують Дональду Трампу, що будуть йому роздруківку подавати зі зносками на полях червоним кольором написаними, щоб він точно розумів, про що тут іде мова.
Друже, тепер таке запитання. Ти згадував про Китай. Дійсно, ми зараз не можемо і неправильно було б розглядати всі ці заяви безвідривно до е, китайського кейсу. Дональд Трамп перебуває в азійському турне. Він відвідав Малайзію, знову кудись вилетів. Зараз не можу глядачам повідомити, куди саме, не встиг я відслідкувати роз, розклад Дональда Трампа, але це важливо. Він займається глобально питаннями врегулювання стабілізації в Індотихоокеанському регіоні. Планується навіть його саміт із зустріч. Ну, саміт, мабуть, голосно звучить, із лідером Китаю Кім Чен Іном, е, Північної Кореї, перепрошую. І також зустріч із Сі Цзіньпіном. Скажи, будь ласка, що чекати від цієї зустрічі? Чого чекаєш ти? Як це вписується зараз от в історію, де Трамп дійсно верхом на коні, ну я так ну порівнюю, скаче по путінських е, всяких там пропозиціях, планах і каже, та ні, чуваки, буде так, як я скажу. Ну, він справді в ейфорії, в мене таке враження. Як може його плани підкоригувати Сі Цзіньпін?
От це в мене викликає найбільшу тривогу, тому що, ну, росіяни, здається, зараз особливо не можуть повпливати. Ну, у них, мені здається, бракує важелів насправді, тому що ніхто
Повпливати на кого?
повпливати на Трампа, на його там зміну позиції щодо санкцій, наприклад. Тобто тільки запропонувати якийсь прогрес в перемовинах і якусь більш адекватну позицію, але поки що вони, ну, не готові на такий крок. Це Мені виглядає, що це логічно. Але Сі Цзіньпін – це інша історія. Він все ж таки не опускався там до рівня якоїсь тиску і публічної зневаги до Дональда Трампа. Я думаю, що між ними там буде досить об'ємний діалог, і питання в першу чергу буде заключатись рідкоземельних металів. Це головний козир зараз в рукаві усі, тому що він його так активно продемонстрував в останні місяці. Штати зрозуміли, наскільки вони залежними, Європа зрозуміла на це.
Мгм.
Ну, Урсула фон дер Ляєн уже е, на всю Європу говорить з трибуни, що треба щось з цим терміново робити, треба всі засоби, які в нас є, використовувати, тому що ну, Китай нас притис е, цими рідкоземельними металами. Е, у Штатів є свій козир, е, з яким вони їдуть, і так вони вже, Бессант фактично анонсує те, що не буде ніяких нових мит з першого листопада, якщо укладуть торгівельну угоду, а прогрес чудовий, мають торгівельну угоду укласти.
Так.
І тут єдине, що мене тривожить, це те, що чи не зможе якось Сі Цзіньпін вторгувати заморозку ще й паралельно ось цих санкцій проти Роснефті і Лукойла а, за якісь бенефіти стосовно рідкоземельних металів.
Мгм.
От наскільки зараз Китаю це вигідно, мені складно сказати. Але якщо цього не станеться, якщо Трамп не вийде після зустрічі з Сі Цзіньпіном і не скаже, що ми тут всі так класно поговорили, у нас була чудова розмова, і я, знаєте, мабуть, і мита не буду вводити проти Китаю, і санкції проти Росії. Я показав, як вони можуть вже гарно працювати, які вони чудові, я їх поки що також на паузу ставлю на дев'яносто днів, умовно кажучи, побачимо, як, як це спрацює. От якщо цього не станеться, якщо він санкції не заморозить, не відкладе, то можна буде говорити про те, що у Трампа вперше сформувалась якась послідовна політика щодо врегулювання цієї війни, і яка не складається на користь Російської Федерації. От тут вже можна буде говорити про те, що це стало серйозною відправною точкою. Як на мене, перевірка, ну, розмова з Сі Цзіньпіном – це як така битва з фінальним босом. Вона багато в чому буде визначальною.
Ти неодноразово говорив про те, що для Китаю сьогодні найслушніший момент розпочати величезну війну. Китай дуже великі проблеми. Я пам'ятаю твої коментарі, вони доволі послідовні були впродовж тривалого періоду.
Угу.
Як ти нині вбачаєш позицію Китаю? Він готовий буде до чогось домовлятися із Трампом? Дещо ти вже згадав. Бо якщо Трамп відтерміновує мита на дев'яносто днів, ну це означає, що Росія пішла на поступки. Росія поки що цього не демонструє. Сі на це може повпливати, ну так, опосередковано. Яка позиція сьогодні буде Китаю в цій частині?
Ну,
Наскільки він агресивний ще?
Я думаю, що якраз тут мита більше пов'язані з рідкоземельними металами. Я думаю, що Китай тут ослабить просто е, крани і пустить знову в необхідних об'ємах рідкоземи на ринок, і за це Штати відкладуть оці мита. Бо це якраз більша реакція на цю історію була.
Мгм.
Не, ну, це їх нафта їх е, російська не так зараз сильно хвилює, щоб через це йти на такі кроки. А Китай, я думаю, що вносить корективи зараз в свої плани, тому що вони точно не очікували, що Трамп піде на такий крок, бо, ну, десять місяців його політики під час другої каденції не вказували на те, що він може дійсно піти е, на таку серйозну розмову. Е, я думаю, що тепер це змусить їх, ну, принаймні, задуматись над більш серйозною комунікацією зі Сполученими Штатами Америки. І от питання, е, знову ж таки, по, е, по Тайваню ситуація, вона там дуже цікава і складна, бо нарощують вплив і а, політичну вагу ті сили, які кажуть, що, ну, знаєте, та може якби, ну, все ж таки одна країна, дві системи, ж всі китайці, ну, вони ж себе не називають там якимось окремою нацією, вони не вважають себе окремою країною, вони себе, ну, називають Республіка Китай. Вони себе вважають справжнім Китаєм, що вони всі, і вони, і материковий Китай – це Китай, і вони, і там китайці – це китайці.
Мгм.
У них немає там якихось розбіжностей в тому плані. І там насправді сили про те, що прям повністю незалежність визнати Тайваню, вони не так, щоб сильно і якби, ну, вони є, користуються популярністю, але вони не набирають критичної маси для того. І отут буде розмова, я думаю, досить фундаментальна, і мені здається, що цілком ймовірно Сполучені Штати Америки можуть навіть погодитись на, на якийсь перехідний період.
Мгм.
Ну, от вони порахують мінімум, скільки штатам потрібно років для того, щоб е, у себе побудувати е, там промисловість і запустити, ну, щоб хоча б частково наздогнати по виробництву мікрочіпів і напівпровідників. Мінімум десять років. Ну, десять-п'ятнадцять років – це в хорошому темпі, вони, в принципі, можуть налаштувати.
Мгм.
Такі, ну, вийти, чому б не вийти і не сказати, що ми домовились, що от за аналогією з цим Гонконгом, а, Гонконг же не одразу, так, перейшов до Китаю.
Мгм.
Тобто це там був про підготовчий період, це все, була угода, там е, Британія анонсувала, що в дев'яностому році вони йдуть, і Гонконг переходить з їхнього протекторату до Китаю, одна країна, дві системи. І тут так само. Якщо Трампу запропонують таку історію, що дивись, давай домовимося, що через п'ятнадцять років, і тоді разом підемо домовлятись з Тайванем, і у них фактично не буде вибору. Бо якщо США і Китай між собою...
Через п'ятнадцять років що?
Е, Тайвань приєднається до Китаю офіційно за формулою «одна країна, дві системи». І це може Китай задовольнити.
Тайвань про це запитувати не будуть, так? Умовно.
Що-що?
Тайвань про це запитувати не будуть.
Е, ну, я думаю, що можуть наполегливо рекомендувати Тайваню. Я думаю, що за такої конфігурації Тайвань може погодитись на це.
Мгм. Мгм.
Ну, типу, та й, та й п'ятнадцять років виглядає таким, що, типу, а там ще Сі Цзіньпін помре, а там ще щось поміняється.
Так.
І, в принципі, я думаю, що замість того, щоб ризикувати, е, і входити в ту напруженість, яка зав'язується зараз в регіоні, погодитись на ось такий план, ну, це насправді виглядає притомною альтернативою потенційній ескалації в найближчі роки.
Мгм. Нам це що дає?
Ох, складно сказати. Ну, принаймні, це, ну, може вказати на те, що, е, Кит-, для Китаю головне, що якщо він відчує, що він може забрати Тайвань і до нього висловлюють повагу, з ним домовляються, то, ну, у Росії був шанс відтягнутися від Китаю, і тоді б з Китаєм не треба було домовлятися. А так, якщо Китай зрозуміє, що можна домовитись, і Росія зараз є невигідною, а є проблемою, то для Росії можуть початись складніші часи, а складні часи для Росії – це добре для нас.
Мгм, мгм. Так, Максиме, я розділяю тут твою думку, доволі цікава, до речі, вона може бути, розміняти Тайвань на непідтримку Росії. Звичайно, ну, тут є один момент, Китай все-таки зацікавлений, як на мене, у великому торговому обороті із Росією, який нині сягає, за даними Більду, минулого року двісті сорок чотири мільярди доларів, в цьому році дещо менше, але це двісті плюс. Тому тут ще запитання, хоча, знову ж таки, якщо співставляти ринки Росії, Європи та США, ну це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. І торги будуть. Максиме, тобі величезне дякую. Друзі, теми, які ми сьогодні обговорюємо, вони вкрай непрості. Мені схожі запитання сьогодні давали журналісти в ефірі двадцять четвертого каналу, і це справді складно зараз прогнозувати, адже на цю хвилину, ще раз наголошую, немає офіційного підтвердження з боку Китаю про зустріч із Трампом на полях саміту А Т С. Інтрига зберігається. Слідкуємо за цим, разом із нами пропонується, друзі, робити. Підписуйтеся на канал мій, канал Максима. Завтра ми з ним там будемо спілкуватися на інші теми, але вони будуть не менш цікавими. Тому, щоб не пропустити нашу дискусію, ви маєте підписатися на канал Несвітайлова. Дякую тобі, друже, ще раз, що ти був з нами. Коментарів, вподобайки, їх замало не буває. Побачимось.